Залишається активним, скажімо так, ризик – це вчинення обвинуваченими іншого кримінального правопорушення, знову ж таки посилаючись на те, що вони обвинувачуються наразі в не одному кримінальному правопорушенні, а безпосередньо Ільченко в трьох, Юрко в двох чинних кримінальних правопорушеннях. Впливати на свідків, дійсно такий вплив існує, докази були надані вже під час попередніх розглядів, розглядів клопотань про продовження дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Це безпосередньо підтверджилось письмово і показами безпосередньо самого Юрка, що Ільченко намагався і здійснював вплив з метою зміни показів Юрка. Це вже встановлений факт, тобто не, не потрібно нам доводити того, що це можливо, можливо таке буде в майбутньому. Уже встановлений цей факт, що слугувало основною підставою переведення Юрка із СІЗО на утримання на гауптвахту.
З урахуванням е, моїх пояснень та матеріалів підтверджуючих обрати е, Ільченку запобіжний захід е, у вигляді домашнього арешту.
Е, Вже більше року наш клієнт е, поза вкрай е, сумнівним обвинуваченням утримується під вартою без права внесення застави.
Я хочу звернути декілька уваг до виступів моїх колег, які говорили про те, що воно не ґрунтується і що нібито в нас е, не висунуто обвинуваченому повідомлення про підозру. Наскільки я бачив, що в нас кримінальне провадження, в якому висунуто вже обвинувальний акт, і обвинувальний акт допущений до розгляду по суті, воно датується сьомим березнем і саме закінчується на два нулі сорок чотири. В даному випадку будь-яких тверджень про те, що обвинувачений не має підозри, коли вже е, обвинувальний акт е, знаходиться на судовому розгляді по суті, я вважаю, це жодним чином не може бути обґрунтовано. Більше того, відносно якихось процесуальних рішень, як ми дійдемо до тієї стадії, а зараз у нас саме стадія допиту свідків, так суд визначив, що ми допитуємо свідків, ми зможемо дати якусь оцінку. Проте, ваша честь, на мою, моє глибоке переконання, Кримінально-процесуальний кодекс містить дві статті, вісімдесят шосту, вісімдесят сьому, право і порядок. Так я, ваша честь, хочу сказати, що жодним чином право не було порушено в даному випадку. А тому будь-які посилання на вказані документи є, ну, безпідставними і голослівними. Це перше. Друге, хотів би зазначити відносно тих ризиків, які дійсно є.
Ми з вами, ваша честь, тільки займа... займали на попередньому засіданні тим, що допитували двох обвинувачених. Вони дали свої покази. Що ми з цих показів, на що я хотів би звернути увагу, і те, що я чув від сторони а, захисту, і те, що я читав в матеріалах справи, ви чули це від сторони захисту, а я й бачив ще й в матеріалах справи. В нашому випадку в нас відбулася така ситуація, що пан Ільченко, здійснювавши постріли, мав два магазини, перезаряджався, так звані, а, коли відстрілявся, один покинув, іншого перезаряджав. Це ствер... підтверджував сам пан Ільченко, це говорив інший Юрко, це не... ніхто не заперечував цього факту. Проте, ваша честь, ми на місці події, і адвокати, зокрема, на це зауважували завжди в своїх а, клопотаннях і запереченнях, знайшли вс- лише всього сім гільз. Ваша честь, можливо, це питання не тому, що магазини, згідно матеріалів справи, мали містити по тридцять патронів. І може ми не просто так а, слідство не встановило, чому тільки сім гільз, а мало бути шістдесят як мінімум, ну або сорок. І, чо, і чому не знайшли кулі? Можливо, ми ще встановимо, ваша честь, а саме з показів свідків. І не просто так я, а, сторона саме потерпілих ставила питання, чи збирав гільзи і чи а, викидав їх у мусорне відро. Це конкретно відносно а, біля райвідділу поліції, куди він прибув.
На підставі викладеного керуючого статтями сто сімдесят сім, сто вісімдесят, триста дев'яносто чотири, триста сімдесят один, триста сімдесят два ка пе ка України суд постановив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Юрку задовольнити. Обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу десятого дев'ятого дев'яносто сьомого року народження продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів, тобто до вісімнадцятого травня двадцять третього року, включно без внесення застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Юрку відбувати в умовах гауптвахти Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Ільченку відмовити. Застосувати до обвинувачення Ільченка Віктора Вікторовича шістнадцятого другого сімдесят четвертого року народження, уродженця міста Черкаси, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у період доби з двадцять другої години до шостої години, строком на два місяці до двадцятого травня двадцять третього року включно.